Яке місто України є жемчужиною у моря? Привіт! Ми сім'я НОВІКОВИХ. Мене звати Володимир, а це моя дружина Юлія. Ми мандрівники, які люблять подорожувати Україною. І зараз ми вам покажемо і розповімо, яке ж місто України є жемчужиною у моря. І це місто Одеса Одеської області. Тут можна побачити прекрасну архітектуру.
Тут можна відпочити біля моря і подихати морським повітрям або поплавати в кришталево чистому морі.
Тут можна поїсти смачні страви на будь-який смак, під смачні напої.
Тут можна відвідати дельфінарій, і я вважаю, це крутий релакс.
Тут можна знайти різні активності, які точно вам сподобаються.
Тут можна повною мірою, як би це не звучало, відчути море.
І тепер ви точно будете знати, яке місто України є жемчужиною у моря.